Samsung Galaxy Fold сім – це те, чого просили фанати усі ці роки. Я, мабуть, не побоюсь сказати, що це чи не найбільше оновлення Fold за останні роки. Це складно передати на камеру, але Fold сім відчувається як дійсно новий телефон, і більше того, він частково відчувається як просто смартфон. Якщо ви не дивились відео про Flip сім, то я нагадаю, що це не огляди, бо смартфони були у мене всього два дні, проте це і не перші враження за дві години знайомства. Мені є що сказати про цей смартфон, як позитивного, так і не дуже. Тож я вітаю вас усі, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Найперше та найголовніше і найпомітніше при першому знайомстві, він дуже сильно змінився. Коли дружина взяла його в руки, вона навіть не зрозуміла, що це Fold. І я зараз не перебільшую і не надаю фарб у своїм словам, це дійсно правда. Уся справа в тому, що Fold у складеному стані тепер не нагадує смартфон з кріпли-, з прикріпленою до нього товстою панелькою чи якийсь, е, пульт від телевізору. Сказати, що Fold став тонкий, це не сказати нічого. В складеному вигляді його товщина складає усього вісім і дев'ять міліметрів, і для розуміння це фактично, ну, не знаю, товщина ес двадцять п'ять Ultra чи умовного а п'ятдесят шість чохлі. Це один з факторів, чому при першому контакті він здається звичайним смартфоном. У розкладеному ж вигляді ним майже можна голитись, а якщо трошки заточити оцей Advanced Armor Aluminium, адже в такому стані його товщина складає чотири і два міліметри. Звісно ж, така товщина – це виклик для інженерів, яким треба було вирішити одразу декілька проблем. По-перше, новий Fold отримав абсолютно новий шарнір, який і компактніший, і надійніший, і міцніший, і кращий в усіх аспектах, принаймні якщо вірити інформації від Samsung. Крім цього, в такому тонкому корпусі він має і працювати зовсім інакше, і він тепер там всередині складається таким чином, що не так сильно згинає екран, і сам шарнір через це менше піддається фізичному впливу. Проте, при усіх цих змінах він все так само найкращий на ринку. Абсолютно безшумна робота, відкриття, закриття, повна відсутність люфту, чітка фіксація в абсолютно будь-якому положенні. Тут просто реально немає до чого присікуватись. На тактильні відчуття впливає і його вага. Він важить усього двісті п'ятнадцять грамів, і це набагато менше, ніж у шостого фолда, це менше, ніж навіть у останньої ультри, і значно менше, ніж у інших флагманів преміум сегменту. Для того, щоб бути ще більш схожим на звичайний смартфон в складеному вигляді, зміни прийшли і до зовнішнього дисплею. По-перше, тепер це шість з половиною дюйми, тобто він виріс. По-друге, він вкритий новим склом Gorilla Glass Ceramic два, де перша кераміка незрозуміло. По-третє, і, мабуть, найголовніше, тепер він стандартного співвідношення сторін двадцять один до дев'яти. Тобто відчуття користування звичайним смартфоном – це не перебільшення, адже навіть за розмірами та співвідношенням сторін дисплею це щось середнє між ес двадцять п'ять та ес двадцять п'ять плюс. Це все так само ел ті пі о AMOLED два ікс, сто двадцять герц, і в цьому питанні він точно не став простішим.
Наступна сторінка магії відкривається разом з тим, як ви відкриваєте сам смартфон. Окрім вже згаданої товщини, якій хочеш не хочеш, а дивуєшся кожен раз, тут ще є чому дивуватись. Екран тепер з діагоналлю вісім дюймів, майже повністю квадратний, проте в інших характеристиках він має ту ж яскравість та технологію, що й попередник. Увагу тут приковує інший факт. Завдяки новому шарніру та на п'ятдесят відсотків тонкішому склу дисплей згинається інакше, і зморшка посередині цього екрану вона менш помітна як візуально, так і тактильно. Я не кажу, що її немає, ви все ще можете її побачити і відчути, якщо захочете, проте, як на мене, це значний крок вперед. Для того, щоб в розкладеному вигляді конструкція була ще надійнішою, дисплей отримав підтримуючий шар з титану, що безумовно плюс. Проте, чи то заради економії місця, чи то заради економії вартості, чи просто за рахунок непопулярності, Fold втратив підтримку S Pen. Так, ця підтримка вимагала наявність окремого шару під дисплеєм, який, власне, і займався зчитуванням сигналів від доторку S Pen. Тепер його немає, а я раніше взагалі просив, щоб він <laughs> просто вбудованим був. Для когось це буде величезний мінус, адже їм подобалась взаємодія Fold з цифровим пером, комусь це буде байдуже, бо вони його ніколи не використовували, тож тут усе індивідуально. Ще одна зміна в дисплеї, яка плавно переведе нас до наступної теми, це наявність ось тут вирізу для фронтальної камери. Так, саме тієї, що знаходиться на внутрішньому боці. І тепер вона не під дисплеєм. І в мене немає відповіді на це, серйозно. Не думаю, що хтось скаржився на неї, там якості для відеодзвінків було за очі просто, для селфі її було б використовувати дуже дивно, бо для цього у користувача є ще одна фронтальна камера і є цілих три камери основних. Можливо, це пов'язано з новим склом, чи з товщиною смартфону, чи ще з чимось, що завадило зробити так, так само, як це було реалізовано в Fold шість і в усіх інших. Сама ж камера тут майже аналогічна тій, що стоїть на зовнішньому дисплеї, хіба що вона трохи ширша і все. Тепер, власне, про камери. В такому тоненькому корпусі Samsung змогли розмістити дві з чотирьох камер від ес двадцять п'ять Ultra. Перший найголовніший – це двохсотмегапіксельний основний модуль з діафрагмою один і сім та оптичною стабілізацією, другий – десятимегапіксельний телефото з трикратним оптичним зумом. І це викликає повагу. Встановити такі монструозні модулі в цей тоненький смартфон – це дуже круто, але магії, на жаль, не існує, і модуль з камерами значно виступає з корпусу. І я не впевнений, що чохли виправлять цю ситуацію. Ну і про набирання тексту на смартфоні, що лежить просто на столі, можете забути так. Третій модуль – це наче як минулорічний дванадцятимегапіксельний ультраширококутник від Fold шість, проте він нарешті отримав автофокусування, що дає трохи більше можливостей. Звісно ж, камери знімають просто дивовижно, проте як і на Flip сім, як на мене, ейч ді ар трохи темнуватий. Так само, як і Flip, Fold сім вміє знімати десятибітне ейч ді ар і логарифмічне відео, завдяки чому можливостей для редагування у користувача стає значно більше.
Так, і робимо аналогічний тест з цими камерами. Зараз ми знімаємо на основні камери Galaxy Fold сім. Я дивлюсь на себе на зовнішньому екрані, знімаємо в чотири ка шістдесят кадрів та логарифм, тобто матриця збирає максимальну кількість інформації, не займається тим, щоб її розфарбовувати. І потім вже на пості пофарбую я і пофарбую сам смартфон, і ми це порівняємо. Наступне – це залізо. Тут не сталося нічого неочікуваного, адже Fold сім отримав топовий флагманський процесор від Qualcomm Snapdragon вісім Elite. Він, звісно ж, потужний, швидкий, просто банально найкращий на сьогоднішній день, а враховуючи той факт, що One ю ай сім вже була ну дуже оптимізованою та гарною оболонкою, очікувати іншого від One ю ай вісім було б доволі дивно. Знову ж, для геймінгу я б, мабуть, не став би радити Fold, бо охолодити такий камінчик в такому тонкому корпусі – це фантастика, якої тут не сталося. При довгих графічних навантаженнях процесор буде тротлити, так. В той же час я взагалі не відчув нагрівання процесору при запису лог чотири ка та шістдесят еф пі ес, що вже непогано. В усьому іншому це просто дивовижна та безкомпромісна швидкодія. Звісно ж, варто згадати і про усе штучне інтелектне в цьому смартфоні, та й загалом про One ю ай вісім, Galaxy ей ай і Gemini. Я все так само вважаю, що Samsung є лідером не тільки з впровадження мультимодального ей ай в смартфонах, а й в його якості. Видалення об'єктів з фото просто чудове, видалення шуму на відео також, створення усіляких варіантів вашого селфі, будь ласка, все працює. До речі, цікаво бачити, як у порівнянні з минулим роком цей процес було оптимізовано. І тепер смартфон не створює одразу три чи чотири варіанти там тієї чи іншої фотографії чи картинки, а робить один і потім за потреби ще один, бо більшості сподобається і перший варіант, а зробити один набагато швидше і економніше, ніж одразу декілька. Так, ну і найскладніше, мабуть, завдання для Galaxy Fold сім. Я, по-перше, сиджу <laughs> навпроти сонця, так не можна робити, але нехай буде. І найголовніша складність в тому, що я сиджу безпосередньо біля фонтану, дуже шумного, і ми зараз зможемо почути, як смартфон справиться з прибиранням цього шуму і чи він впорається з цим завданням. О, це ми все зараз зможемо відчути, почути і так далі. Там насправді дуже багато чого змінилось, проте, знову ж, на жаль, я не зможу вам продемонструвати більшу частину через те, що смартфони були у мене занадто мало, і зараз пів четвертої ранку, і я маю дознімати це все. Тому якщо ці смартфони потраплять до мене на повний огляд, тоді вже і поговоримо про все це більш детально. Для постійних глядачів каналу не буде відвертістю те, що майже в кожному випуску новин ми згадували про потенційну відсутність змін в питанні батареї Fold сім. І дива не сталося, батареї не змінилась, це все так само чотири тисячі чотириста міліампер годин. Так, тепер у фліпа батарея майже така ж сама, як і у фолда. Samsung стверджує, що користувачі не просили більшу батарею, хоча, я думаю, навряд чи вони були проти отримати відсотків так на двадцять більший об'єм. Хоча, можливо, кремнієво-вуглецеві батареї ще не вміють зробити такими тонкими, тому тут її, власне, і не ставили. Але це моє припущення. Історично так сталося, що фліпи як концепція мені подобаються більше, ніж фолди.
Усі ці покоління я ну, не міг і ніколи не сперечався з тим, що Fold – це шалено інноваційний пристрій, проте ефект вау закінчився особисто у мене десь на третьому чи четвертому поколінні. Зараз я мушу зізнатись, що усі ці два дні я знаходжусь під велетенським враженням від Fold сім. Від того, наскільки такий банальний параметр, як товщина і ширина смартфону, позитивно повпливали на нього, принісши при цьому велетенську кількість плюсів і зовсім трохи мінусів. Це, без заперечення, найтехнологічніший та найстильніший смартфон сьогодення станом на сьогодні. Так, я все ще хочу побачити тут більшу батарею та швидшу зарядку, проте на такі рішення цілком можливо є якісь адекватні пояснення. І мені дуже шкода, що жодні мої слова і жодне зняте мною відео не зможе передати вам ті емоції, які я відчув, вперше доторкнувшись до цього просто скаженого тонкого смартфону. Пишіть коментарі, як вам Galaxy Fold сім, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.